Приїхав, аби вбити власну сестру. На Прикарпатті зникла 55-річна жінка. Більше доби її шукали правоохоронці та місцеві мешканці і таки знайшли. Закопану у лісі та зі слідами насильницької смерті. Через що брат так жорстоко поквитався зі своєю родичкою? Дивіться далі.
Про зникнення матері правоохоронців повідомив її син.
На пошуки жінки негайно був орієнтований особовий склад поліції. Правоохоронці опитали сусідів, знайомих, перевірили камери відеоспостереження. Для встановлення місця знаходження громадянки перевірили території Надвірної та навколишніх сіл.
Жінку все ж знайшли вбитою та закопаною у лісовому масиві. У тому, що сталося, поліцейські запідозрили її 45-річного брата одесита.
Як стало відомо, що фігурант приїхав на Прикарпаття з метою вбивства сестри, чоловік проник до помешкання родички, де задушив її. Після чого з метою приховання слідів злочину вивіз тіло у ліс та закопав.
Після вбивства чоловік переховувався в Одесі. Проте його все ж затримали.
Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затримано повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере чоловікові запобіжний захід. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення.